У Харкові повідомили про підозру сімом чинним та колишнім працівникам СІЗО через смерть ув'язненого. За даними Державного бюро розслідувань, підозрювані чотирнадцятого квітня вирішили виховати одного із щойно доставлених до СІЗО ув'язнених і помістили його у камеру до іншого засудженого. Чоловіка побили, він зазнав черепно-мозкової травми, мав перелами кісток, а також ушкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. У Д Б Р кажуть, що працівники слідчого ізолятора залишили побитого ув'язненого у віддаленій камері без медичної допомоги. А коли чоловік помер, намагалися приховати факти незаконного переведення та бездіяльності. Тож працівників слідчого ізолятора тепер підозрюють у перевищенні службових повноважень, залишенні у небезпеці та службовій недбалості. Їм за це загрожує до десяти років тюрми. Засудженому, який перебував у одній камері разом із померлим, також повідомили про підозру у завданні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть людини.